Іван був з тих чоловіків, що за словами в кишеню не лізуть, з якими приємно проводити час, але Боже збав жити. Розумієте, він може так дивитися на тебе, що тобі наче не 46, а 16, і після таких побачень пурхаєш, мов на крилах. Ми так собі роки зустрічалися, як треба було всьому накритися, але ж я не планувала, щоб все отак сталося. У мене міцний шлюб завдяки тому, що я кілька разів на місяць підвищую свою самооцінку з Іваном. Якщо ви 23 роки в шлюбі і не все у вас гаразд із фінансами, і з дітьми, то віддушини просто конче треба. Хтось зустрічається з подругами, хтось дивиться серіали, а я роблю отак. Ми з Іваном колись разом вчилися, тому я його добре знала. Вже тоді він волочився за кожною спідницею. А потім женився на такій сірій мишці, що ми всі аж очима закліпали. «Нічого ви не розумієте», – казав в компанії Іван. «Вона мене любить і ніколи не покине, а це вам не хіхоньки». Це зараз в свої роки я розумію, як він мудро для себе вчинив, але тоді мені було таке дуже дивне, а особливо, коли він перестав явно бігати за іншими жінками. Подумати, що він закохався, я не мала підстав. Думаю, такі люди люблять лишень себе. І ось ми зустрілися через 10 років на зустрічі випускників. Усіх життя добряче потрусило, обсипавши ілюзії, навалилися обов'язки і не було місця для легкості. У мене діти, у нього діти, робота нудна, вдома теж не з медом. А потім він на мене подивився тим своїм поглядом. І на кілька годин я вернулася в свою молодість, де була лише радість і щастя. Ми регулярно зустрічалися, але одразу домовилися, що не будемо руйнувати свої родини. На той момент дружина Івана планувала їхати за кордон на заробітки. Там у неї мати працює, от і знайде роботу, може, на квартиру назбираємо, говорив він. І знаєте, та жінка таки назбирала на квартиру. Далі дітям на навчання, далі Іванові на машину, далі дітям на квартири. Досі працює. Так що Іван зовсім не прогадав, коли тоді на ній женився. Вона справді любить його й досі і працює на нього і дітей. Я йому аж заздрила, адже я набагато красивіша за його Ольгу, але мій чоловік сидить сиднем вдома і нікуди не їде, аби заробити мені на машину чи дітям на навчання. Живемо від зарплати до зарплати, чекаємо, коли батьки на нас заповіт перепишуть. Оскільки Ольги нема вдома, а діти вже Іванові великі та роз'їхалися на навчання, то ми зустрічаємося у нього. Я навіть там почуваюся краще, ніж у себе вдома. Все гарне і зручне, користуюся навіть кремами Ольги, бо вона й досі косметики не має.
І так я собі ніжилася у ванні, як забігає захеканий Іван. Мені халат і тягне з квартири. Викинув за мною одяг, і я мусила одягатися в під'їзді та йти додому з мокрою головою. Звичайно, що я простила. Не треба багато розуму, аби здогадатися, що приїхала Ольга без попередження, а я ж тільки ванну набрала і пінку налила. Я чекала дзвінка від Івана, але його не було місяць. А потім він з'явився біля моєї роботи. Ти що робиш? Зашипіла я. Тебе ніхто не має бачити поруч зі мною. Надійко, Ольга пішла, вигнала мене з квартири і змінила замки. Я навіть не маю грошей на нормального адвоката, хоч я певна, що майно має бути поділене навпіл, і я на це дуже розраховую. А далі пішло гірше. Він почав просити мене йому їсти готувати, купувати продукти за свої гроші і взагалі геть змінився. Раніше ми раділи життю в новій квартирі при хамоні і ігристому, а тепер в однокімнатній панельці зі старим ремонтом їмо чіпси з пінним. З меблів там лише матрац, і то не ортопедичний. Та я не в тому віці, аби на таке погоджуватися. Надійко, ми ж стільки років вірно любилися, то тепер ти маєш сказати правду своєму чоловікові, і ми маємо бути разом. І не подумаю, я не планую міняти шило на мило, тим більше на таку квартиру. Змінила номер і заблокувала його всюди. Сказала, щоб більше мені не набридав, бо отримає на горіхи від мого чоловіка. Підпишись, підтримай українськомовний контент.